А детальніше про те, як відбувається експорт меду, з якими країнами світу налагоджують співробітництво виробники солодкого продукту та які перспективи бачать для українського бджільництва. Будемо далі говорити із директором компанії виробника меду Семеном Гагаріним. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Семене, ми вас вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як на вашому прикладі відбувається ця організація співробітництва і експорту меду, і яка загалом ситуація цього року із врожаєм першим меду?
Ну, якщо в загальному, то як будується структура меду? Є пасічники, фермери, які цей мед вирощують за допомогою бджіл, потім є заготівельники, які цей мед купляють, заготовують для виробників, для експортерів, яким є ми. І ми потім цей мед продаємо. В більшості це де експортні продажі десь 98%, якщо взяти нашу компанію. В середньому по ринку є так само, тому що ми є одним із найбільших трьох виробників меду в Україні. І от галузь ця працює так в середньому. Якщо розмовляти про сезон, то сезон новий медовий тільки починається. Наразі перша йде як качка медку пасічниками, і перший свіжий мед цього сезону ми будемо отримувати вже наступного тижня. Поки що рано робити висновки, тому що кожний сезон він досить сильно залежить від погодних умов. Але, на мою думку, що сезон повинен бути добрим. Ми повинні зібрати там загальну кількість меду, як ми збираємо в середньому, тобто 50-60 тисяч тонн, і більшість цього об'єму піде на експорт.
Перед тим, як ви доєднались до ефіру, ми ще спілкувалися із Оленою Дадус, це начальниця управління тваринництва та племінної справи Міністерства агрополітики і продовольства України. І от вона казала, що для експортерів, в першу чергу, зміняться правила гри на європейському ринку фактично із листопада. Тобто, наскільки я правильно зрозумів, то ви виробляєте власний мед, маєте свої пасіки, а також закуповуєте в інших пасічників.
Так.
Що конкретно для вас зміниться от наприкінці осені цього року?
Ну, якщо бути відвертим, ми не очікуємо ніяких змін глобальних, тому що ці зміни, які зараз вводить Євросоюз, вони будуть більше формальні з точки зору просліджуємості меду, щоб, грубо кажучи, там європейський споживач, європейський виробник розумів, який мед він купив, з якого регіону в Україні, з якої пасіки, і щоб така пасіка вона була дійсно була наявна, тобто це не якийсь там фальсифікований, грубо кажучи, мед. Для цього нам треба буде пройти внепланову або планову сертифікацію, де ми там познайомимо державну службу з тим процесом, як у нас виробляється мед. Вони це все подадуть до Європейського Союзу загально їхніх, ну, там, як вони требують по їх стандартам. Але якщо бути відвертим, там 90-95% компаній в Україні вже мають ці стандарти, вони вже працюють по ним, то ми не бачимо ніяких змін для нас, грубо кажучи, з цієї осені з точки зору регулятивного характеру.
А от ті малі пасічники, з якими ви співпрацюєте і в яких купляєте мед, вони ж теж мають проходити певну сертифікацію, тобто там кількість родин, так, перевірку якості самого меду, певні документи мати з собою.
Перевірку якості.
Чи, наприклад, звертаються вони за консультаціями до вас як великої компанії, і чи складно взагалі зібрати цей пакет документів?
Ну, якщо відверто, так, це для них зараз є складністю, проблемою. Я бачив, ну, от зараз ми у відрядженні, ми бачили по селам там перелік документів, які є, які потрібно зібрати пасічнику, подати, щоб отримати паспорт пасіки, щоб бути зареєстрованим. Але, на мою думку, це просто є час, який треба витрачити процесуально. Тобто, якщо вже в тебе це є ця пасіка, тобі просто необхідно її правильно оформити. Це не є ракетобудування чи щось досить складне, на це просто треба витрачити час. Раніше, можливо, було це робити без цього, без там загальної документації, усієї документації. Зараз це буде більш стандартизовано, але це добре, тому що це повинно вивести там галузь на трошки вищий рівень і дозволити, можливо, вийти на ті ринки, на нові ринки, які ми ще були для нас були закритими. В тому в числі ринок Китаю, який зараз повинен відкриватися для експортерів і виробників меду в Україні.
Пане Семене, а в якому вигляді ви експортуєте мед? І ми якраз з Оленою, пані Оленою Дадус говорили про те, що є перспектива у експорту саме продуктів бджільництва і переробки, там, перетворення їх у різні такі дрібні предмети, там, в тому числі і в косметиці і так далі. А в якому вигляді ви зараз експортуєте і в чому бачите перспективу?
Угу. Ну, якщо взяти загальний експорт з України, наш в тому числі, то це йде мед, який експортується у великих таких стальних діжках по 300 кілограмів. Потім виробники в Європейському Союзі беруть цей мед, змішують з медами з інших країн, виробляють під власною торговельною маркою або під торговельною маркою супермаркетів. Ну, це вже як вони домовились. Також у нас ще є експорт нашої продукції фасованої, виробленої. Тобто, грубо кажучи, ми беремо мед, робимо всі аналізи по якості, розливаємо вже у готову фасовану продукцію і продаємо. Так ми робимо в супермаркетах в Україні. Ви можете там знайти нашу продукцію у Сільпо, у Форі, у Новусі та в інших мережах. І також ми продаємо так продукцію на експорт. Якщо казати на експорт, то взагалі у нас географія більше 30 країн. Це як фасована продукція, так і продукція, грубо кажучи, у оптовій упаковці. Це вся Європа, Німеччина, Італія, Іспанія, Бельгія, Нідерланди, тобто майже вся географія. Це Північна Америка, США, Канада та це Близький Схід, Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та інші країни. Якщо брати інші продукти бджільництва, які, на мій взгляд, на мій розсудок, мають потенціал для експорту. То перше, це бджолиний воск. Його досить часто використовують в виробництві свічок та все інше. Потім я знаю, що є експортери, які ще експортують прополіс, він використовується у фармацевтичній галузі та в косметичній. І останнє, на що ми отримуємо більше за всього запитів від наших партнерів у Європі, це пилок. Але бджолиний пилок, з ним треба вміти працювати. Ми ще поки цей шлях проходимо, тому що ми не до кінця розуміємо, як його правильно переробляти. Але я думаю, що ці підгалузі, вони мають потенціал, але в загальному, якщо взяти от взагалі ринок бджільництва, то мед і об'єм меду – це там 99 все одно відсотків, який йде на експорт. І це наш головний бізнес і головний бізнес для багатьох, де ми повинні розвиватися.
Пане Семене, я вам дуже дякую.
Дякую вам.
Сподіваюся, що цей бізнес в Україні буде розростатися і ми зможемо все більше і більше країн покривати українським медом. Семен Гагарін, директор компанії виробника меду, був з нами на зв'язку, розказав, як працює саме їхня компанія.